Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про податкові перевірки, які з них дозволені, а які заборонені з 1 серпня 2023 року. Чому хочу сьогодні поговорити на цю тему? Тому що, нагадую, з 1 серпня вже наповну в нас діє закон 3219, він же бувший законопроект 8401 про відміну всіх, майже всіх пільг, які були введені для бізнесу на час воєнного стану. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Нагадую, що ваші підписки, ваші вподобайки, ваші коментарі мотивують мене на те, щоб продовжувати записувати ці відео, продовжувати цю от роз'яснювальну роботу для людей. І нагадую, що я це роблю повністю безкоштовно. Тому за вашу підписку і вподобайку, а також за коментар я буду дуже вдячний. Повертаємося до нашої теми. Отже, невеличка нагадайка, як було до 1 серпня. Було дозволено усі камеральні перевірки, усі фактичні перевірки, хоча особливої цікавості у податківців вони не викликали. Деякі позапланові документальні перевірки. Ну, наприклад, за заявою платника, згідно пункту 78.2 ПКУ, через реорганізацію, крім перетворення, чи ліквідацію юрособи, її структурного підрозділу або через припинення ФОП підпункту 78.1.7 ПКУ. У зв'язку з бюджетним відшкодуванням ПДВ та від'ємним значенням цього податку більше 100 тисяч гривень, підпункт 78.1.8 ПКУ. Усі перевірки, що пов'язані з транспортним ціноутворенням, через отримання податківцями інформації, що свідчить про порушення платником дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями або валютні виручки та за експортними операціями. Посилатися формально могли на будь-який більш відповідний пункт статті 78 ПКУ. Але найбільш популярний та відповідний до даної ситуації був підпункт 78.1.1 ПКУ.
Забороненими ж, у свою чергу, були усі планові перевірки, позапланові перевірки, які не увійшли у винятки, і документальні перевірки щодо правильності нарахування, обчислення та сплати ЄСВ. Як же ж стало тепер, після 1 серпня? Роблю от саме такий розподіл, бо 1 серпня 2023 року, знову нагадую, набув чинності закон України від 30 червня 2023 року номер 3219. Він же бувший законопроект 8401. Він вніс зміни, зокрема, і до норм щодо воєнного мораторію на перевірки. Для зручності сприйняття я зараз вам розкажу, які перевірки дозволені, і потім розкажу, які заборонені. Отже, дозволені усі камеральні перевірки, усі фактичні перевірки, планові документальні перевірки щодо госпсуб'єктів, які займаються виробництвом та реалізацією підакцизних товарів, займаються організацією та проведенням азартних ігор в Україні, тобто гральний бізнес, надають фінансові та платіжні послуги. Також дозволені позапланові документальні перевірки згідно статті 78 ПКУ. Це перевірки за заявою платника. Якщо платник не відповів на запит, а у фіскалів є податкова інформація про порушення законодавства щодо оподаткування доходів, отриманих нерезидентами з джерелом походження з України та або щодо оподаткування нерезидентів, які здійснюють свою діяльність через відокремлені підрозділи. Також через порушення податкового законодавства платниками, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, організації проведення азартних ігор, надання фінансових платіжних послуг. Також дозволені перевірки у разі неподання декларацій, трансфертної звітності, тільки контроль за трансфертним ціноутворенням, згідно підпункту 78.1.2, у разі подання платником заперечення на акт, скаргу на рішення фіскалів, у разі реорганізації, ліквідації юрособи, її структурного підрозділу або припинення ФОП, Якщо йдеться про бюджетне відшкодування ПДВ та від'ємне значення цього податку більше 100 тисяч гривень. У разі подання покупцем скарги на нереєстрацію податкової накладної, акцизної накладної або помилок в обов'язкових реквізитах. Якщо податкова вищого рівня перевірила податкову нижчого рівня і виявила невідповідність актів перевірки вимогам законодавства або неповне з'ясування під час перевірки тих чи інших питань. Трансфертне ціноутворення. Також тут дозволена вже перевірка. Після проведення документальної перевірки отримано було інформацію від іноземних держорганів щодо питань, охоплених попередніми перевірками та які свідчать про порушення з боку платника. Згідно підпункту 78.1.21 ПКУ можете очікувати перевірку. Госпдіяльність нерезидента через постійне представництво без взяття на податковий облік в Україні. Згідно підпункту 78.1.22. Тоже перевірка. Порушення платником граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортними операціями. Також можуть обрати от будь-який з відповідних пунктів, установлених у пункті 78.1 ПКУ, але найпопулярніший тут підпункт 78.1.1 ПКУ. Також дозволені документальні перевірки щодо ЄСВ за заявою платника в рамках процедури ліквідації юрособи припинення ФОП, в рамках дозволених планових документальних перевірок, тобто щодо госпсуб'єктів, які займаються виробництвом та реалізацією підакцизних товарів, грального бізнесу, госпсуб'єктів, які надають фінансові платіжні послуги. Згідно підпункту 69.35 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. А от які перевірки заборонені? Увага! Планові документальні перевірки щодо усіх госпсуб'єктів, крім тих, що потрапили у винятки, тобто гральний бізнес, госпсуб'єкти, які займаються підакцизними товарами або фінансовими платіжними послугами. Далі, позапланові документальні перевірки, крім тих, які потрапили у винятки. Які винятки я тільки що назвав? Гральний бізнес, підакциз, фінансові платіжні послуги. І документальні перевірки щодо ЄСВ, крім тих, які потрапили у винятки.
Все це обумовлено під пунктами 69.35 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ, під пунктами 78 статті, так, і під пунктом 9 розділу 8 закону 2464. Якщо підсумувати, то щодо документальних перевірок, планових, позапланових, по факту заборона знята практично повністю, підкреслюю, не абсолютно повністю, а саме практично, для тих, хто займається підакцизом, гральним бізнесом і наданням фінансових та платіжних послуг. А от усіх інших платників контролюватимуть у рамках податкових перевірок, які практично були дозволені і до 1 серпня 2023 року. Хіба що щодо ЄСВ, як бачите, ну, є нюанси. А також серед дозволених позапланових документальних перевірок з'явилися ті, що проводяться за скаргою покупця на те, що продавець не надав або податкову накладну, або коригування вчасно. Усе, в принципі, не так страшно, як планувалося. Хоча неприємно трошки. Згодний. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на мій Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Все буде добре. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ і все буде Україна. Пока!